В минулому відео ми проїхали 600 кілометрів прекрасної дороги від Валенсії до Малаги і зараз вже знаходимося в Малазі. За цей час ми вже багато чого побачили в Іспанії. Це була і прекрасна Валенсія, яка нам дуже сподобалась. І іспанський курорт Салоу, в якому ми пробули 5 діб. І побували на екскурсії в Барселоні. Всі відео є на моєму каналі. Буду рада вашій підписці і переглядам. Далі буде ще цікавіше. В цьому відео прогуляємося по вуличкам Малаги, побачимо дуже красиві місця, піднімемось на гору і побачимо все місто з височини на заході сонця. Тож приєднуйтесь до цієї цікавої прогулянки. Ми вже заселились в свої апартаменти і пішли гуляти містом. Напевно, тут протікала якась річка, зараз вона пересохла. Йдемо через цей місточок. Бачу, що тут є готелі. По Google картам проклали собі маршрут до центру та йдемо гуляємо. Так цікаво тут, все в зелені, такі незвичні рослини. Вже вечір, ось так все виглядає на цей час доби. Таких дерев в Іспанії багато. У всіх містах ми їх бачили. А ось спуск у метро. Так цікаво, хлопець грає на відрах, як наче на барабанах. Ось так тут все красиво, у квітах. Зараз ми в історичному центрі Малаги. Пройдемось, поглянемо, як тут. Це кафедральний собор Малаги. Вражаюче виглядає. А це вечірня атмосфера міста. Ось так люди сидять, вечеряють. А поруч Римський театр, найстаріша пам'ятка Малаги.
Тут багато різних вуличок, можна по ним ось так пройтись, подивитись за людьми, як вони ввечері тут відпочивають. Ну і просто будівлі самі також цікаві. Багато де можна побачити бика, символ Іспанії. А це дуже класна площа, має назву Марсет. Тут народився Пабло Пікассо. Багато цих дерев тут насаджено. Яка ж краса! А тут веселі вечірні розваги. Ось хлопчик як танцює. Гуляючи вуличками, тут часто можна почути живу музику. Дуже приємно ось так іти її слухати. Малага розташована на півдні Іспанії, у самому серці Коста-дель-Соль, узбережжя сонця. Тут дуже м'який клімат. Місто омивається теплими водами Середземного моря.
Ми вийшли вечором прогулятися. Зараз підіймаємося на якусь кріпосну стіну, пройшлись по центру. Дуже гарно, дуже багато людей, всі відпочивають, сидять там за столиками, щось їдять. Ось позаду мене вже море. Прекрасна Малага. І температура повітря зараз комфортна така для того, щоб ходити, щось дивитися. Досліджуємо нове місто.
Коли піднімаєшся вверх по стежці, то відкриваються дуже класні краєвиди на Малагу. Видно все місто, море видно, гори. І всюди ця прекрасна музика, яка тебе супроводжує. І підйом тоді, здається, не такий важкий. Бачите, як люди зібрались в цьому місці, щоб зустріти захід сонця.
Якщо хочете тут побути, то треба приходити трошки раніше, щоб зайняти собі місце. А ми вирішили піднятися ще вище. Ну, погляньте на цю красу. Амфітеатр, а поруч сучасне місто. Вхід в фортецю вже був зачинений, тому ми туди не потрапили. Швиденько повернулись на ту локацію, щоб зустріти захід сонця. Це було прекрасне видовище. Зараз будемо йти вже вниз. Ось такі міцні кріпосні стіни. І знову прекрасна музика. Послухайте тільки.
Молодой же парень. С лука стреляли.
Це головна історична перлина Малаги, мавританська фортеця Алькасаба. Їй понад 1000 років. А ми вертаємось додому знову історичним центром. Зараз покажу, як виглядає в цей час доби все.
Ты видела тот дом?
Все тут вкрито такою біленькою плиткою, чисто. Ось така у нас виявилась вечірня прогулянка Малагою. Думаю, що вам вона сподобалась. Підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком, коментарем. До нових зустрічей!